Добрий день, шановна Олена Володимирівна та колеги! Вітаємо вас в козацькому місті славетному, що жовтими водами зветься, де бурливо вирує життя. Центр дитячої та юнацької творчості міста Жовті Води – це дивовижна країна вільно мислячої людини, де впродовж двадцяти років освітній процес будується на основі залучення дітей до творчості, до пошуку незвичайного у простому, де особистість має можливості постійно розвиватися, змінюватися та оновлюватися в розрізі дослідження, експерименту, новаторства і творчості. Творчий пошук нестандартних рішень суттєво впливає на особистість дитини. Вона працює активніше, пробуджується бажання випробовувати власні можливості, експериментувати, апробувати себе в інноваційній діяльності. З вісімнадцятого року ми стали частинкою дослідно-експериментальної роботи науково-методичні засади створення інноваційної моделі STEM-освіти. STEM-технології стали головним вектором у роботі педагогів та дітей закладу. Технологія тривимірного моделювання і три де-друку дозволяють створювати конструктивні елементи за власними розрахунками, надати роботам оригінального дизайну. Здобувачі вчаться генерувати цікаві ідеї, отримують можливість самостійно висувати гіпотези і робити висновки, співпрацювати, критично мислити. Родзинкою незвичайного у звичайному став довготривалий проєкт партнерства центру та промислового коледжу «Майбутнє за STEM-професіями». Узагальнений досвід щодо впровадження STEM-навчання в освітній процес закладу п'ять років поспіль ми презентуємо матеріали на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Разом йдемо до перемоги!